Привіт всім! Ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, які автомобілі скільки коштують. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Напишіть, які машини вас цікавлять, які ви вже купили за допомогою нашого каналу. Якщо телефонуєте по оголошенню, кажіть, що бачили машинку на YouTube каналі «Все потрошки», хотіли би зустрітися, переглянути вашу машинку більш детальніше. А всім і далі всім приємного перегляду. Продається бус Ford Transit. Так, зразу дивимося, 18 рік, пробіг 184 тисячі, контакти є, ціна договірна. 18 рік, Ford Transit, такий вантажний бус. Напевно, вантажопасажирський, напевно, тут ще є ряд сидінь. Я YouTube знімаю, можна? О. Така машинка, кому потрібен, в гарному стані. Продається Mercedes, вантажівка. Так, буде тентова. По ціні 14 рік, пробіг 251, дизель 2.2, 19200. Так, контакти продавця видно. Дзвоніть, уточнюйте деталі. Ось така машинка, от бачите, отут
Не хотишь.
Буда в гарному стані, нічого ніде не подерто. Кого цікавить така вантажівка, дзвоніть до продавця, телефони є. Так, Renault Master, вантажний. 19 рік. Так, 228 пробігу, телефон є. Зверху написано 18500 ціна. Уточнюйте продавця, можливо, буде торг. Але машина в дуже гарному стані. Дивіться, нічого ніде не подерто, все гарне. Кого цікавить такий мастер, дзвоніть до продавця, телефони є. Так, наступний бус у нас марки Nissan. Зразу дивимося, 17 рік, нова машинка, 2,3 дизель, пробіг 224 тисячі, пасажирський 8 місць, 20 900, контакти є. Контакти є, ось такий вантаж пасажирський Nissan. В гарному стані також всі автомобілі в гарному стані. Це модель NV400.
Далі у нас йде Рено. Вантажівка з холодильником. Є от така спеціальний апарат, що це холодильник означає. 2,3 дизель, 229 пробігу. Ціна договірна, контакти є. 16 рік модель. Так, тут є одні двері. От інформація якась, хто розбирається, якась вантажі, напевно, скільки можна перевозити. Салончик. Покажу, що буда яка ззаді. От така буда, двері. Не на всю, але двері є. І тут двері є. Вантажний бус Peugeot Expert. 19 рік випуску. Дизель 2.0, пробіг 198 тисяч, ціна договірна, є телефончики. Будь ласка, зніміть на паузу, передзвоніть до продавця, от складні дзеркала. Хороша опція по склу, 18 рік. Так, от салончик є, навіть мультимедіа. В гарному стані машинка. Нема що сказати. Є навіть парктроніки кругові 360 градусів. Чорний Ford Custom. Парктроніки, легкосплавні диски. Що у нас по ціні? 18 рік, ціна договірна. Так, пробіг 172. Дзвоніть до продавця, от такий Ford Custom, вантажний бусик. Скільки коштує, якщо хто шукає свій бус. В даному відео давно буси не знімали, мало було бусів на ринку. Вже є, можна щось вибрати. Білий Custom Ford. Парктроніки, протитуманки. Розсувні двері з одного боку, зараз глянемо, чи з другого є. Також є з другого розсувні двері. 19 рік, пробіг 146 тисяч, телефончики є, ціна договірна. Так от. Дзвоніть до продавця, уточнюйте. Я так розумію, почерк схожий, напевно, один продавець. Отже, вам не потрібно буде з усіма зустрічатися. З одною людиною зустрілися, підібрали собі якусь машинку. Сірий Ford Transit. Так, сірий Ford Transit у нас на даху є рейлінги. Можна щось, якийсь вантаж довгий повісити, покласти. Двері розсувні з одного боку. Так, машинка 19-го року випуску. Показую контакти. Пробіг 206 тисяч.
Ага, з другої немає дверей розсувних. В гарному стані машинка, 19 рік, наголошую, нова машинка. Машинці 4 роки, для бусу це нічого. От такий транзит. Renault Master, довгий, довга база, це, напевно, вже L3. Хто розбирається, напишіть в коментарях, чи я не помилився. Так, Renault Master, 9-місний бус, 16 рік, 16 тисяч, 251 пробігу. Телефончик є. Ось дивіться.
Цікавиш?
Ні, я в YouTube знімаю, може хто. Телефони є, то подзвоню до вас.
В Ютубі буде?
Да.
Перший раз.
Ось такий світлий салон, все чисто.
Оригінальний пасажир. 9 місць.
Оригінальний пасажир, 9 місць. Все чисто.
Сидушки нема.
Volkswagen LT35. Ось такий бус. А ми підемо ближче глянемо тут. У нас що у нас диван? Два місця. І ще можна поставити. Бачите, є такі от спеціальні штуки, що можна ще поставити ще один ряд сидінь. Так, що у нас по ціні? Контакти 5 рік. Пробігу 124 тисячі, 9-місний, є кондиціонер. Телефон тут знизу написаний, ціни не вказано. От бусик, хто шукає, собі дзвоніть, уточнюйте. Я думаю, що можна щось вибрати. Продається ще одна ЛТшка. Ще одна ЛТшка. Так, шостий рік, ЛТ-35, договірна ціна, телефончик є. Так, пробігу 729, дизель 2,5. От така ЛТшечка, кого цікавить, дзвоніть, продавець дасть всю інформацію. Так, ще такий спринтер продається, зараз вам покажу, що я вже бачу, які нюанси. Тут таке от є щось. Так, далі біля дверей. Бачите, да? Так, тут є он нюанси по кузову. Нюанси по кузову є, але це не значний нюанс, це потертості. Так, дивимося салон. Салон отак виглядає, що у нас так, п'ятий рік. Пробігу 180. Так от, 9450. Телефончик є. Кондиціонер Webasto. Круїз.
От така машиночка. Тут он так само біля арок, чи як воно називається. Ось такі нюанси є по машинці. От такий спринтер. Так, шановні друзі, ще от така машинка є. Вантажівка, холодильник і Івеко. Отут там є от та штука, що до холодильника. На автоматі 17 рік, 25 500, дизель 2,3. Є телефони продавця. От такий Івеко продається. Тут одні двері маленькі відкриваються. На доставку морозива, прохолодних напоїв другі двері. Це взагалі машинка, хто возить морозиво. І тут на всю відкривається. Продається Opel Vivaro. Довша база. 10 рік, 2.0, дизель, пробіг 266, 13300, свіжопригнаний оригінальний пробіг, повна комплектація, без підкрасів. Двері до сидінь і багажне відділення. Продається Opel Vivaro. 13 рік, 270 пробігу, 13900. Так, є телефончик, 2.0 дизель. Покажу вам ще салон. Ось 9 місць. Тут, тут і тут. Все чисто, є багажне відділення там, оце довша база. Ще один віварик. Довша. 14900, 14 рік, оригінальний пасажир, 172 пробігу. Телефон. Телефон є, 14900 ціна. Vivaro.
Обично то люди приходять самі, вибираємо, поняв, з комп'ютеру. Він прямо тут дивиться, якщо.
Mercedes Vito в червоному кольорі. Mercedes Vito у нас 13 тисяч доларів. 9 рік, дизель 2.2, пробіг 270. Так, телефончики я забув нагадати вас, от вони є над ціною. Відео на паузу, дзвоните, уточнюйте деталі, зустрічаєтесь. Mercedes Vito.